Це один із семи гідрометеорологічних постів Придеснянської водобалансової станції, розташований на річці Головесня, правій притоці Десни.
З допомогою цього млинка ми визначаємо витрату води, витрату води в день, в місяць і в рік. Наскільки ця річка наповнює чи доповнює вже річку Десну.
Також метеорологи фіксують тут температуру води, її рівні, тверді наноси. Ця річка вимиває за рік сорок тонн піску, каже Олександр. В роботу метеорологів на Головесні втручаються бобри.
Нагачують гадки, що погано сказується на самописці на нашому, ну там йдуть перепади дуже великі, то ми стараємось русло чистити. Будка для якби, схрону всіх інвентарів, які потрібні для вимірювання на даній річці. Є валдай, самописець. Якщо пройде дощик, річка підійметься або опуститься, то ми на цьому самописці можемо вирахувати, наскільки рівень води піднявся, наскільки опустився.
Пунктів і точок синоптичних спостережень на станції десятки, відстані між ними по кілька кілометрів, тому деякі метеорологи пересуваються по ділянці спостережень на двоколісних.
Зараз ми йдемо брати влагу ґрунту. От йдемо на, на одну з точок, точка номер сім, і будемо брати.
Довжина такого бура до півтори метрів. Проби ґрунту беруть через кожні кілька сантиметрів глиб, розкладають по окремим ємностям, їх потім доставлять у лабораторію. На ґрунті вимірюють також температурні параметри.
Прилад як коробка Нізенькова. Вона заглубляється на три сантиметри, тобто на глибину залягання вузла кущіння. Тут стоїть мінімальний градусник. На даний момент показує п'ять градусів морозу. А це називається мерзлотомір Молотова. Тут шкала, десь полтора метри в цій трубці є вода. І по мірі того, як ґрунт промерзає, замерзає вода, ось прощупається так пальцем п'ять, шість, сім сантиметрів. Ось тут тверде, тут м'яке.
Це будівля гідрометеостанції. Працівники фіксують і записують в зошити десятки показників. Станція веде спостереження у трьох напрямках – агро, гідро і метео. Ольга показує метеомайданчик при станції. За допомогою цієї скляної кулі геліографа вимірюють тривалість сонячного сяйва.
Година, дві, три. Уже приблизно чотири з половиною, навіть більше години сонце не затінялось хмарами сьогодні.
Жінка працює метеорологом більше десяти років. Розказує, як за її спостереженнями змінилась середньорічна кількість опадів і наскільки зросла середня температура повітря.
Приблизно, ну, може, на нуль п'ять десятих, на нуль два десятих градуса. Це, здається, небагато, але все одно це є вже зареєстрованим фактом. А опади, хоч є великі коливання на протязі року, але річні опади, вони, ну, Це стала, мабуть, величина, і вони майже ніколи не змінюються.
Але з'явились погодні явища, не характерні для клімату області, каже Ольга.
Це імла, тому при низькій вологості ґрунту вона з'являється. І в прошлому році була пилова буря, яка не спостерігалась в нашому регіоні, ну, мабуть, ніколи. Моя суб'єктивна думка, що це залежить, скоріш всього, від вирубки лісів.
Зараз на Придеснянській водобалансовій станції працює двадцять людей. Це чоловіки і жінки з довколишніх сіл. Допомагає їм в роботі кінь Малиш. Понад півроку колектив працює без начальника Олександра Надточого. Він учасник української експедиції в Антарктиді. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.